Велика Британія розробить для України нову тактичну балістичну ракету. Про це повідомили в Міноборони Британії. Ракета, яку розробляють у межах проєкту Nightfall, значно посилить далекобійні ударні можливості України. Принаймні так зазначається. Ракета наземного базування зможе пролетіти понад п'ятсот кілометрів і нестиме бойову частину масою близько двох сотень кілограм. Зокрема, цього буде достатньо, щоб уразити Москву. Про це не тільки, більш детально говоримо далі. Валерій Романенко, авіаційний експерт, науковий співробітник Державного музею авіації, з нами на прямому включенні. Вітаємо вас, пане Валерію.
А, да, доброго вечора.
Тож, а, на вашу думку, наскільки швидко можна взагалі розробити таку а, ракету? Перше питання. І друге питання. Чи можлива ось така подібна розробка зараз в Україні?
А в Україні ні, бо, на жаль, наші провідні підприємства знаходяться під постійними обстрілами, вони завантажені виробництвом наших ракет, ті, що в нас вже взяті на озброєння, да? І в Україні працювати загалом важко. Ну, просто я часто проїжджаю мимо того підприємства, яке розробляло наші ракети, да, в Києві. От. І там руйнація страшенні, страшенні руйнації прямо на, з вулиці це видно. А в, за кордоном, в Польщі, там, в інших країнах і особливо там в Великій Британії, розробляти комфортно. Там нема загрози. І крім того, британська армія сама зацікавлена в подібних зразках зброї. Тобто, перш за все, вони будуть створювати цю ракету для себе, так як і Storm Shadow, да? І просто поділяться з Україною. Можливо, йде спільна розробка, бо а, ще на виставках, довоєнних виставках, ми вже показували окремі компоненти балістичної ракети, яка називалася «Сапсан» або «Грім два», українська балістика. Да? Ну, от. І там була, наприклад, ну, дуже цікава штука, система до наведення на термінальному відрізку. Тобто точне наведення, коли ракета вже практично вертикально падає, але, наприклад, треба уразити об'єкт дуже точно. І, до речі, от зверніть увагу, з вимогах до ракети Nightfall серед інших є точність в умовах радіоелектронних перешкод плюс-мінус десять метрів. Це вже те, що називається високоточність, висока точність. От. Можливо, тут спільна розробка, бо ми до наших ракет «Сапсан» і «Грім два» зробили досить е, складну і ефективну комбіновану головку самонаведення, яка об'єднувала оптичну, інфрачервону і радіолокаційну компоненти. Тобто за будь-яких умов, а, якби нам вдалося, якби вчасно ми розгорнули випуск цих ракет, ми б за будь-яких погодних умов могли би вражати російські цілі на глибину, ну, ми закладали дальність десь приблизно п'ятсот кілометрів цієї ракети. А, тобто, якщо проаналізувати дати, дані цієї ракети Nightfall і те, що Британія передала замов... не передала замовлення своєму основному виробнику крилатих ракет, а це різні, абсолютно різні конструкції, балістичні крилаті ракети, але ем бе де і, британський філіал, дуже серйозна фірма, яка, значить, розробляла, ну, ту саму Storm Shadow, наприклад, да? Ряд інших ракет, значить, там. От. Але зараз шукають по конкурсу, хто буде займатися балістикою. От. І тут чітко видно, що практично ті а, тактико-технічні вимоги, які закладалися для Сапсана, перекочували і в цю британську ракету. Ну, українсько-британську, британську ракету, да? Там були більш суворі вимоги, раніше дальність казали шістсот кілограмів, да? Ой, шістсот кілометрів, да? Зараз спустилися до тих вимог, які мали колись, коли, які висувалися колись до Сапсану і Грім два, тобто п'ятсот кілометрів, ну, зменшили навіть кількість вибухівки, там наша мала нести трохи більше вибухівки, Сапсан, проєкт Сапсан. Да? Ну, і я думаю, що ракету розробити зможуть, але лише відповідь, лише претендент має дати відповідь, значить, в березні двадцять шостого року. Тобто найближчим часом і навіть найближчий рік-півтора нам не варто очікувати на ці ракети.
Ви сказали таку фразу, що якщо б Україна вчасно почала розробку, то, в принципі, результат би зараз, ми про це, можливо, зараз і не говорили б, про цей інфопривід, який буде тільки відомо, чи буде ось цей проєкт реалізований ще тільки у березні дві тисячі двадцять шостого року. Що ви мали на увазі?
Я мав на увазі геть незрозумілі е, оборонні замовлення на, ну, скажімо так, після виборів дев'ятнадцятого року. Да? Тодішній міністр оборони, значить, звернав, звер, ну, замовляли, наприклад, в Туреччині корвети, да? Які, ну, вкрай просто потрібні нам зараз в Україні. Да? Ну, без корветів жодним чином ми не можемо воювати. Да? І зараз в цих корветах, значить, там півсотні моряків відпочиває в Туреччині котрий рік. Вони можуть навіть приїхати, ну, перевести ці корвети до України через бойові дії. Вони будуть негайно втоплені, як тільки е, перейдуть, е, значить, Босфор, ну, от росіянами. А замість цього потрібно було розвивати ракетні озброєння. Це зрозуміло, бо ми відставали, у нас окрім точки Е, точки і точки У не було нічого з ракетного озброєння, нічого серйозного. Ну, ні крилатих ракет не було повітряного базування, ні наземного базування, ні серйозних ракет на наших кораблях.
От. А ми почали, значить, озброюватися, ну, скажімо там, технікою, яка була характерна для часів Другої світової війни. От кораблі, там, танки, да, значить. А вже на дворі був дев'ятнадцятий рік інформаційного віку. Ми в цьому плані різко відстали, різко просто відстали від провідних країн. І, до речі, Європа теж відстала, бо дотепер Європа не має балістики, не має балістичних ракет. Чому розробка, е, всі кинулися зараз на українські розробки, бо в нас, е, значить, ка бе Дніпро, ну, яке було в Дніпропетровську, да? От, ка бе Південне, воно якраз займалося балістикою. І зараз е, будується завод в Данії біля бази Скрюдструп, де будуть випускати двигуни для балістичних ракет. Зараз Британія активно е, включилася в виробництво балістичних ракет. І Сполучені Штати розробляють, ну, не менше трьох-чотирьох типів балістичних ракет, тактичних і оперативно-тактичних. Так? Ну, тобто схаменулися всі, схаменулися, ну, не схаменулися тоді Україна, але і всі інші теж запустили цю тематику. А Росія ні. Росія, починаючи з дев'ятнадцятого року, вийшла, ну, Сполучені Штати вийшли з договору про обмеження, не про обмеження, а про нерозробку, не випуск і не розповсюдження ракет середньої дальності в Європі. От, росіяни порушили цей договір, розробивши е, комплекс «Іскандер». От, і в результаті, значить, Сполучені Штати вийшли з цього договору. От, і росіяни з дев'ятнадцятого року почали розробляти а, ракети середньої дальності. І зараз запускають по Україні ото, оті самі «Орешники». Ну, ні шатка, ні валку процес де, але запускають.
Пане Валерію, на вашу думку, чи Україна в змозі, в принципі, за допомогою тих, наприклад, бюро, про які ви зараз згадали, які знаходяться на, скажімо так, більш східно, так, не будемо зайвий раз навіть назву згадувати, так, на Дніпропетровщині, наприклад. Чи можливо це е, якимсь чином під'єднати зараз до ось цього валу розробки, швидкої розробки балістики, яка зараз відчувається і у Європі в тому числі? Чи е, зможуть наші спеціалісти бути настільки е, високоякісними на зараз, щоб швидше допомогти, наприклад, ось у цій розробці, чи ні? Чи це зараз абсолютно, знаєте, різні, ем, різні темпи розвитку, на вашу думку?
А, на жаль, ми орієнтувалися в розробці наших балістичних озброєнь на Росію. І нашим фахівцям, скажімо так, не дуже знайомі західні технології. А, але треба не те, що бути знайомим, треба знати в деталях. От, і будь-який виробник не дуже охоче буде посвячувати а, значить, інші країни в тонкощі і в секрети свого виробництва. Це зрозуміло, це секретна зброя. Да? І тут ситуація така, що зараз ми маємо пропонувати наші наробки провідним виробникам. Наприклад, якщо буде британська ракета, да, то, можливо, ми запропонуємо паливо, щоб розгорнули, або ракетний двигун, конструкцію, там, скажімо, рецепт палива, як і технологію палива, як його виготовляти. Да? Захід, британці розроблять навігаційну систему. Ми запропонуємо до цього систему наведення на кінцевому етапі. І так от, як Лего, вдасться зібрати ракету якнайшвидше. Тобто зараз а, нам будуть давати лише а, серійні розробки якісь, навігаційну систему, ну, якоїсь серійних ракет. Да? Її переконструюють для застосування на балістичній ракеті, да? Ну, там має бути там більш високий е, рівень перевантаження. От. Ну, тобто це врахують. Але, скоріш за все, будуть в значній мірі розраховані наші розробки. Тобто ми змушені буде, будемо наші розробки передати західним фірмам. А після війни, значить, тоді в них вони швидше розгортаються, значить, так би ми мали, якби розгорнули перед цим, ми мали конкурентні переваги. Ми б зараз вже продавали наліво-направо ці ракети. Да? Ну, не зараз, там, скажімо, після війни. А так виробництво все ж таки буде зосереджено в Великій Британії. От. І Велика Британія, уряд Великої Британії буде приймати рішення, чи дозволити щось нам, чи не дозволити з виробництвом цих ракет. І чи дозволити, наприклад, ліцензійне виробництво, значить, в Україні. От. З правом експорту чи без права експорту. Ну, а так зараз вартує, значить, неправильна орієнтація.
Ем, на зараз ми можемо говорити про те, що на зараз Україна правильно орієнтована з точки зору того, що їй знадобиться у майбутньому. Тобто, чи можливо ось ця наша з вами розмова за декілька років, коли ми знову зберемося в етері і будемо говорити про те, що тоді, у дві тисячі двадцять шостому році, мали б е, щось, щось зробити? Чи, на вашу думку, зараз Україна е, вирівняла ось цей дисбаланс з точки зору того, що їй потрібно буде на майбутнє? На вашу думку?
Не пройшло й чотирьох років, да? Як все, ми зрозуміли, що нам нарешті потрібно, да? Але думати треба ж наперед. Розумієте, мають бути інститути, які слідкують за е, тех, військовими технологіями, за новітніми розробками зброї. Вони мають своєчасно, домо, ну, скажімо, не вони, до них, до їх думки мають прислуховуватися. Да? А з чим займалися, значить, кілька, ще кілька років тому а, Міністерство оборони? Да? От. Скільки там зараз корупційних схем розкрили і продовжують розкривати. Да? Ось чим вони займалися. Перш за все, треба ці авгієві конюшні, да, розчистити. І от чотири роки цим займалися. От. І нарешті,
Розчистили, на вашу думку?
ну, я не знаю, я, мені важко це сказати. Я бачу, що не припиняється потік розслідувань, в тому числі в Міністерстві оборони. От. І там, там треба якісь радикальні міри приймати, радикальні засоби вживати для того, щоб люди зрозуміли, що це шкідливо, що краще якось стимулювати преміями людей, які добилися розробки якихось нових зразків зброї, своєчасне взяття на озброєння. Вони мають, так як, здається, можу переплутати, значить, один з наших керівників чи Укр, Укрнафтогазу, чи чого виграв, виграв суд, да? І йому дали премію мільйон доларів. Да? Отак, ну, не на такому рівні, але таким чином треба стимулювати а, чиновників для того, щоб вони а, були зацікавлені в тому, щоб ми мали найсучасніші, найновіші озброєння. От. А так в нас ми починали війну, не маючи акумуляторів до автомобільної техніки чи танків.
Ну, якось зараз дивно, знаєте, звучить е, фраза про те, що держава мала б стимулювати зацікавленість військових у тому, щоб їх держава була захищена. І це звучить насправді дико. Навіть у невоюючій країні. А зараз це просто, знаєте, трішечки так взриває мозок. Тим не менш, спеціалісти, які е, залишилися, які залишилися в тому числі і в Україні, і не тільки в Україні, українські розробники, чи вони на тому рівні зараз знань, які можуть швидко підхопити ось це все після розчищення Авгієвих конюшен і щось робити? Чи можуть вони? Чи залишилися вони ще в Україні? Чи достатньо у них знань для того, щоб зробити Україну врешті безпечною країною?
Ну, ви задаєте глобальні питання, на які може відповісти речник Міністерства оборони. Розумієте, якби я навіть мав таку інформацію, оголошувати, що у нас, як ми можемо, да? Я бачу зараз правильне розуміння. Я бачу, що зараз в деяких галузях, в деяких видах озброєння ми попереду. Росіяни, задихаючись, нас доганяють нас. Да? Ну, згадайте, значить, наші, значить, ці безпілотні системи наші, да? Війська, безпіл, ну, війська безпілотних систем, вискочила точна назва з голови, да? Росіяни півроку, значить, Казали на всіх пабліках, що як, як українці вже зробили, а ми, у нас все це не централізовано. Потім сили безпілотних систем називається, да? Потім о, організовані наші діпстрайки як окремий а, вид збройних сил. Да? Ну, тобто по безпілотних технологіях, по діпстрайках, на, заснованих на безпілотниках, ми загалом навіть випереджаємо Росію. І зараз, ну, от, була така інформація, що по а, далекобійних безпілотниках ми випускаємо вдвічі більше, ніж Росія випускає шахедів. А Росія випускає сто а, шахедів на добу. Ну, кажуть, що наші, значить, там дрони еф пі один, еф пі два випускаються вдвічі більше. Плюс у нас ще є далекобійні дрони «Лютий». Ну і ще є кілька модифікацій. Да? Тобто здатності в нас є, а от щодо високотехнологічних озброєнь, от, тут, на жаль, ситуація більш критична, а зараз війну а, будуть вигравати ті, хто здатний буде нищити ворожу індустрію і ворожі тили. От, бо росіяни, бачите, вони виносять нам все. Вони навіть у Львові б'ють по авіаремонтному заводу. Ну, це вже не секрет, це вже була інформація оприлюднена, і я можу про це сказати. Да? Ну, от, навіть у Львові, який знаходиться досить далеко від лінії бойового зіткнення. От. Аналогічно ми маємо на скільки там, ну хоча б на тисячу, півтори тисячі, тисячу триста кілометрів, хоча б по Волжні ми маємо аж до, включаючи до Поволжя, ми маємо нищити російські військові підприємства. Я вже не кажу про Єлабугу і Іжевськ, де випускають. От. А для цього нам потрібна далекобійна зброя. І найкраще, якщо б це була дійсно балістична зброя. От. Але поки що ми навіть не замахуємося. У нас є а, та сама Firepoint фірма, вона готує зараз випробування. Казали, що в січні будуть випробування ракети еф пі сім. Це теж балістика ближнього бою. Да? От, теж там, здається, чи двісті, чи чотириста, двісті кілометрів. Ну і крім того, вони готуються до випробувань, мабуть, ракети еф пі дев'ять, в якої вже дальність тисячі кілометрів. Ну, якщо хоча б в наступному році вдасться здійснити, ну, хоча б якесь, хоча б в десятках виробництва цих ракет, це вже серйозна заявка на те, щоб а, значить, Росія почала задумуватися над вартістю війни для неї.
Бо ми маємо, значить, наш тил – це Європа. А росіяни – це тил, це те, що далеко за Уралом. А там не, не, ну, не більшість, скажімо, російських військових підприємств. Якщо вдасться зруйнувати російську військову промисловість до Уралу, от, росіянам вже, ну, плюс ен пе зе, плюс е, транспорт, плюс е, так, як вони нам вибивають енергетику, от, то тоді росіянам просто, значить, не вистачить вже нахабства виставляти отакі от ультимативні умови. Ну. Але це скоріше питання до політологів, так що я просто висказав свою думку.
Пане Валерію, дуже цінна думка. Дуже дякуємо вам за те, що ви знайшли для нас час. Валерій Романенко, авіаційний експерт, науковий співробітник Державного музею авіації, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про балістику майбутнього для України, про безпеку України через е, подібні розробки. Щиро вам дякуємо, пане Валерію, за те, що знайшли для нас час.
Будь ласка.
Гарного вам вечора і до побачення вам.
На все добре.
До побачення.
До побачення.